Скажіть, що вони не справжні. Я порахувала, що це нові п'ятсотки.
78-річна Тамара Ковальчук хапається за серце, щойно згадує, як її ошукали. Пенсіонерка кілька місяців тому поховала чоловіка і у державному банку отримала матеріальну допомогу на похорони – 29 тисяч гривень, ось такими 500 купюрами.
Ми з правником прийшли на почту, вистояли чергу. Я їй дала ці по 500, дві п'ятсотки. Вона сказала, скільки мені треба заплатити, я їй дала. Вона мені вернула здачі. І я тихо, спокійно, як то кажуть, вийшла з почти. Коли мене доганяє жіночка, каже: жінка, верніться на почту, там щось не таке щось. Я кажу: о, Господи, кажу, та що там може бути? Може, неправильно мені здачу дали? Чи я щось там таке зробила? Ідемо, кажу, я йду туди. Я приходжу, а вони на мене всі. І завідуючі там всі ті почтальйони. Ви нам дали фальшиві. Я кажу, та ви що? Я ж ці гроші взяла в банки.
У банку від коментарів на камеру відмовляються. В розмові з поліцією працівники фінустанови свою причетність до сувенірних грошей заперечують.
У ході досудового розслідування перевірялося і коло працівників банківських установ, і родина, і навіть сусіди, які могли контактувати безпосередньо у близьких стосунках, перебували із потерпілою.
Пенсіонерка переконує, родичі, близькі й сусіди ні до чого. В обмані підозрює банківського касира, що допомагала бабці зняти гроші з рахунку.
Вона дає мені гроші, тільки гроші в ету кладе, в паспорт. Я взяла цю сумку, гроші в паспорті поклала в сумку, а сумку ще в одну сумку. І тихенько по цьому я і так ішла додому.
Надзвичайним новинам стало відомо, в банку почались перевірки. Правоохоронці ж припускають, його співробітники могли ошукати бабцю і в банку, і за його межами.
Вона зустрілася з невідомими особами, які з нею розмовляли, але ми не знаємо, чи вони перебували у банківській установі на той час.
У те, що її обдурили вуличні шахраї, пенсіонерка не надто вірить. По дорозі з банку бачила, як у невідомого чоловіка випала на поясна сумка й підняла її. Дочекалась, поки невідомий повернеться та забере. Свою ж сумку з грошима божиця тримала біля себе.
І щоб він у мене, наприклад, з сумки брав сумку, от, щоб витягнути гроші, це ж треба було, щоб поміняти їх, понімаєте? Ну він же то в мене сумки нічого не брав.
Хто ж саме підсунув бабусі 29 тисяч підроблених гривень, має встановити кримінальне провадження. Пенсіонерка сподівається, за його результатами їй повернуть гроші. Так необхідні на ліки для серця і надгробну плиту на могилку померлому чоловікові.